Слава Богу! Перш за все хочу подякувати вашій церкві, братам-служителям, які допомагають нам тій праці, яку ми робимо. Майже 4 роки ми їздимо, 8 областей по периметру границі з Росією, возимо продукти, служимо, проводимо служіння. Бог благословляє. Де-то 2,5 роки назад через брата Боєчка нам відправили контейнер шампунем. І ми по цей час ще маємо його, вже небагато осталося, але маємо. Ми з собою постійно беремо, де пакуємо пакунки на села, привозимо той шампунь, ми бачимо велике Боже благословіння, дякуємо вам за все. Коротенько трошки розкажу, мене часто питають люди, навіть не віруючі питають, і віруючі, а де ж Бог? Така ситуація в країні, така біда, така проблема, а де Бог? Я вам скажу, що Бог на роботі. З того часу, коли ми почали їздити, починаючи від Херсонської області, геть до Чернігівської, кожного тижня проводяться служіння. Тисячі, тисячі людей слухають Боже Слово. Я не кажу тільки про нашу групу. Таких, як я, як в нас групи, дуже багато груп є, які їздять на схід, на південь, на Чернігівщину і проповідують Боже Слово. Кожний тиждень відправляються люди. Кожний тиждень проводяться зібрання. Є вже навіть такі поселення, де стоять мобільні дома молитви і регулярно проводять служіння. Поставлені відповідальні браття, які несуть служіння, збирають людей і проповідують Боже Слово. Ми дивимося загальну картину, десь по новинах щось бачимо, хтось комусь щось сказав, ми трошки більше бачимо там на передовій, тому що там кругом проповідується Боже Слово. Я ще раз скажу, тисячі людей слухають Боже Слово. Я собі так думав. А який ще є метод, другий, щоб ці люди, там, де вони проживають, могли чути Боже Слово? Скажіть мені, який є другий метод, щоб їм проповідувати, а вони приходили слухати? Перед поїздкою сюди ми були з групою молоді Чернігівщина. 40 хвилин до години люди стоять на вулиці, холодно, і за одну булку хліба слухають Боже Слово. Я собі задавався питанням, а Стояли б ми за булку хліба. В них є пенсія, магазини працюють. Да, їм треба допомога, не в такому достатку живуть. Але за одну булку хліба стояти на морозі 40 хвилин, годину проповідують їм Слово Боже, говорять, а вони слухають. Я думаю, там набагато більше робиться робота, чим ми думаємо. Я деколи теж так казав на початках, коли ми приїжджали, роздавали продуктові пакети, люди брали, слухали Слово Боже, ми співали. І я теж в серці десь глибоко там думав, поки даємо пакети, то вони слухають. Перестанемо давати, вони перестануть слухати. Але проходив час, це вже роки. І Боже Слово засівається, Бог на роботі. Основна Божа ціль відносно землі, відносно людей – дати спасіння кожній душі. Він хоче спасти людину. Ми тут дивимося, скорій би закінчилось, да нам важко, нас раптом стало сирить і вдів дуже багато, тисячі тисяч, але Бог хоче спасати людей. І проповідь Євангелії Його не закінчується, не зменшується. Я для себе думаю, благословенні ті люди, які зрозуміли цей час, що треба їхати проповідувати і говорити людям про спасіння. Один момент, це було село Харківщина під Сумами. Ми провели євангелізацію в сільській раді. І староста села після цього підійшов, я вже сидів в автобусі ще своїм братом дияконом, і він підійшов і каже: слухайте, я вас хочу дещо попросити, я вас умоляю, якщо вас не буде з чим їхати, вас не буде продуктів, ви як то не будете мати з чим їхати до нас, я вас прошу, приїжджайте без продуктів. А що таке, чого ви так? Що у вас така реакція? Він каже, знаєте що, коли стали віруючі приїжджати в наше село і проповідувати Боже Слово, до мене, як до старости, приходять вчителя зі школи і кажуть: слухайте, в нас діти помінялися, їхня поведінка в школі помінялася. До мене приходять люди з села і кажуть: слухайте, ми не знаємо, що з нами сталося, ми стали кращі, ми стали добріші, відношення між нами стало іншим. Я вас умоляю, у вас не буде продуктів, приїжджайте, говоріть нам про Бога, про Слово Боже. Я замітив його, коли проповідував Боже Слово, знаєте, буває так, сидить людина в зібранні, лампочки пересчитає, хористів всіх передивиться, ну так, йому все одно, то туди головою, то туди. Ну він настільки слухав, Він просто їв кожне слово. І він прийшов, каже, я вас прошу, приїжджайте. Ви знаєте, Бог на роботі. Божа робота, вона робиться. Ми приїжджаємо в село Гроза, ви знаєте, 59 людей зараз там не стало. Звісно, душогуби сказали, що то були укронацисти. Хоча це абсурд, це повністю, хто бачив список, це жителі села Гроза. І там на початку, коли в'їжджати в Грозу, сири, свіжі могили, тому що там не стало 59 людей. 1/4 частина села раптом не стало, їх вбили. І там сьогодні є сироти круглі, напівсироти. І вони пояснюють це, що там були якісь нацисти. Просто перезахоронення солдата було. І всі були односельчани, не одного військового. І просто не пошкодували дорогостоящу ракету «Іскандер». І прямо там, коли був обід, прилетіла вона, 59 людей не стало. Ви знаєте, дуже важко, дуже складно, але вони просять, приїдьте до нас, привезіть нам продукти, поможіть щось тим дітям. І молодь організовує подарунки такі. Ми знаємо, скільки там дітей є, ми знаємо, який вік, знаємо хлопчики чи дівчатка. І молодь пакує ці пакети і возить туди. Ми їздимо, працюємо, Херсонська, Миколаївська область. Зараз в основному працюємо з невеличкими церквами, які утворилися. Там є старші відповідальні, ми їм привозимо продукти, і вони знають, кому давати, як ділити. Вже нема так спонтанно, як було коли, все там всім підряд і так далі. Ті, хто ходить в служіння, хто слухає Боже Слово, вони отримують деколи якусь поміч. Бог нас благословляє. Ви знаєте, я дякую Богу, що проповідь Євангелії поширюється. Я ще раз скажу, ми дивимося так загальну картину через інтернет. Но Богу важливо засіяти те Боже Слово в серця людей. І я вірю, коли закінчиться війна, воно даремно, Писання каже, воно даремно не падає. Воно приносить плід. Вже є люди, які хрещення поприймали, які Богу служать, які чують Слово Господнє. Ми були в одній церкві, це Нікополь, там сидить 430 людей, 27 на той час, по-моєму, було членів церкви, а 430 людей. Я кажу до них, слава Богу! Вони як відповіли, дав би Бог, думаю, що нам би так відповідати, віруючим, які Бога знають. Коли співають псалом, вони співають. Коли молитися, вони моляться. Коли говоримо в кінці благодать, вони говорять. Засівається Боже Слово, Божа робота продовжується. Бог на роботі, слава Йому. Я хотів би коротенько зачитати Боже Слово, і ми вже будемо молитися. Євангеліє від Луки, 22 розділ, 31 вірш. «І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братів своїх». Слава Богу! Христос говорить з Петром і каже: слухай, сатана просив, інший переклад каже, жадав, ще один переклад каже, умоляв, щоб вас пересіяти. Я не знаю, які там комунікації, як відбуваються, але нам Писання каже, що Бог розмовляє з сатаною. Ми читаємо в книзі Йова, прийшли сини Божі і прийшов сатана. Я не думаю, що він там захотів і прийшов. Я не думаю. Значить, чи покликали, чи даний був дозвіл на те, щоб він прийшов. І Бог говорить з ним: слухай, де ти був? Я ходив і обійшов всю землю. Він не може бути одночасно кругом ходив і обійшов всю землю. І Бог каже, а ти звернув увагу на раба мого Йова. Ну, звісно, звернув. Та нема такого чоловіка. Ти бачив, що він богобоязнений, удаляється від зла, праведний, справедливий. Ну, звісно, він такий. Ти ж його, один переклад каже, оградів кругом, інший каже, іззовні, і зсередини. Ти настільки його благословив. Але ти но візьми, но забери те все, що він зараз має. Тоді побачимо. Що зараз дивитися, коли ти його велико благословив кругом, охорона над ним, благословіння, знаменитіє всіх синов Востока, да, сидить біля воріт, до нього прислухаються. Він мудрий чоловік, поважний, а забери, зараз глянем, що з ним буде. Добре, бери. Забирають те все. Ну, цю картину не можна описати, якось там її розмалювати. Я для себе так малюю. За 5 хвилин чоловік получив такі удари, від яких я не знаю, як можна встояти і втриматися. Але я колись проповідував так, Йов там в одному розділі каже, я не знаю, що то за сила мене тримає. Бо людське, воно закінчилося ще, може, за другим рабом.
Коли вже тих стад почало меншати, коли не стало. Ну, за останнім точно. Коли в тебе не стало 10 дітей, впала криша, чи вітер зірвався, буря, не стало в тебе 10 дітей. Людське би закінчилося давно. І Йов дивиться на себе і каже, а що то за сила, що я ще маю надію, що я ще тримаюсь. І знову написано день, знову приходить сатана. Ти бачив раба мого Йова? Бачив. Кожа за кожу, а за життя людина віддасть все. Ну візьми, пересій його, подивися, підніми бурю, підніми вітер, почни випробування, давай, я даю добро, дозволяю тобі. І написано, що поражений був лютою проказою. Від темені голови до підошви ноги. Писання каже, що тільки тіло було навколо губ. Але цей чоловік оказався твердим. Від нього відвернулися. Я собі таку ще думку маю. Інтересно, чому відвернулися люди? Що помінялося в Йова? Мудрість, яку мав, таку й була. Слово, яке мав, таке й було. Не стало просто багатства. Люди цінять сьогодні багатство. Ти щось маєш, можеш допомогти, маєш достаток, ти в повазі, ти в пошані, тільки нічого не стало. Вже все. Вже навіть ті, каже, з ким я там навіть не хотів, щоб вони там в мене десь в хліві жили. І вони вже сьогодні проти мене. А чого? Хіба Йов помінявся? Ні. Йов, який був, так і остався, богобоязнений, непорочний, удаляючийся від зла, який Бога любив і шанував. Але раптом люди перестали шанувати, не стало матеріально. Ось чому привілегія була людей. Не в мудрості Йова, не в знанні, не в благословінні Божому, а в матеріальному. Але ми йдемо далі. Був момент, Міхей розказує один епізод і каже, бачив я Господа на престолі свому, справа і зліва стояло воїнство Господнє, і Бог задає питання, хто пішов би і склонив би Ахава, щоб він впав в Рамофі Галаадському. Один дух так говорить, другий так, а один виступив і каже, я можу його схилити. А як? А я зроблюся духом лжи, духом неправди в устах всіх пророків. Я не думаю, що Божий дух зробиться духом неправди. А що він там робив? Де він там взявся? Якась є комунікація, покликаний був, чи був там і Бог розмовляв з ним. Ми читаємо Откровенні 12 глава, що клеветник, він клевеще день і ніч на кого? На братів.
Я собі сьогодні так над цим словом роздумав, може, він і не завжди клівеще. Є такі речі, які ми робимо, то він деколи і правду говорить, що ми недобре робимо. Але тим не менше, є розмова. І ось Ісус каже: Петро, я мав розмову з ворогом, і він каже, пересій їх. Знаєте, я колись приїжджав до баби в Башлики, і я бачу, як пересівають зерно. Ложе таке рядно величезне, здорове, і стають так, щоб сквозняк був, вітер щоб був, щоб сквозило, і чекають, щоб був сильний вітер. Тоді беруть якусь посудину, набирають зерно, піднімають його, і так високо, і воно падає. І коли вітер дує, полова, всякі домішки летить далеко, а зерно падає на те рядно чи на те одіяло. Його потім згортають, збирають і з нього вже роблять продукти. І ось ворог підійшов і каже: слухай, пересій отих учнів твоїх, апостолів, які називаються. І Ісус каже: Петро, а я молився за тебе, щоб не зменшилася твоя віра. І у Петрові починає говорити полова. Хто я? То я готовий за тобою на смерть. Та я готовий, як ти міг, Ісус, про мене таке подумати? То полова починає говорити. То те, що не відділене, ворог дуже добре знав і бачив тих учнів. Мати приходить, каже: слухай, а хай мої сядуть один справа, а другий зліва. Я думаю, мабуть, вдома якась розмова була. Ну і кажуть, нам не гарно прийти до нього і казати, давай но ми сядемо. Мамо, а давай но ти поговори з Христом. Знаєш, який то почот буде, яка повага, ми біля Ісуса. Він же скине Римську імперію, побудує своє царство, і ми в тому царстві міністрами будемо. Як то гарно буде, висота. А цар, який в нас буде, де є такий цар, щоб ходив по воді? В кого є? Де хто бачив такого царя? А в нас буде такий цар. А в кого є такий цар, який підніме руку і скаже: море, замовкни і перестань? А в нас є такий цар. А де є такий цар, який знає, де є гроші?
Каже Петро, йди закинь удочку, зловиш рибу, візьмеш її, а там в роті гроші, статір, візьмеш і заплатиш. Він знає, де гроші є. А де є такий цар, який візьме 5 булок хліба і 2 рибинки і накормить 5000 людей? Нам голод не страшний. В кого є такий цар? Ото то буде царство. І ворог, знаючи ось цих людей, Ісус одного разу питає учні, а що ви там по дорозі, як ішли, про що ви говорили? Стидно стали. А спорили між собою, а хто більший буде? І ворог, добре знаючи тих людей, каже, пересій до їх. Хай підніметься вітер, хай подує, побачить, що з них останеться. А він каже, я молився за вас, учні. Ви вже апостоли, ви вже великі, я дав вам владу, ви пішли, демони коряться. Але там так ще багато примісі, тої шелухи, тої полови. Ви знаєте, що ми родили всі в полові. Ми ж в полові народилися. Але протязі нашого життя Бог хоче відділити від нас ту полову, відділити ту примісь. І коли Єремія прийшов в дом горшечника, він бачив, як виробляє той горшечник посудину. Я собі думав, поки посудина в руках горшечника, з неї можна робити, що хочеш. І навіть якщо там знайшлося щось недобре, то він взяв ту глину, зімняв, зімняв, і з тої самої глини знов ліпить. Ще щось знайшлося, ще буде ліпити, ще щось не нравиться, ще буде ліпити, форма не понравилась, ще буде ліпити. Аж до того часу, поки не піде в піч. А якщо в печі знайшлося щось недобре, і раптом посудина дала трещину в печі, то ви вже знаєте, на що вона годна. Ні на що. Просто взяти її, стукнути, на черепки розпалася, вже з цієї глини нічого не буде, все. І тому, коли до пересеву Бог готує нас, і нам так не хочеться розставатися своєю половою. Нам подобається полова, нам нравиться жити в гордості. Брат сьогодні говорив, в непримиренні. Нам нравиться жити в якихось своїх там певних моментах, але підніметься вітер. Обов'язково вітру ніхто не промине.
Печі ніхто не обійде. Ми мусимо бути випробувані на цій землі, щоб Бог взяв гарне, отборне зерно, яке вагу має. Казав Бог до одного царя: ти знайдений дуже легкий. Ти думав, що ти вагу маєш. А ну сосуди з дому Божого принесіть. І починають пити, і славити богів там дерев'яних, срібних і так далі. А Бог каже, а вже дні твої пораховані. Ти легенький оказався, такий мені не треба в моєму царстві. Пересій їх. А якби нас сьогодні пересіяти? Що осталось без нас? Давайте будемо чесні з собою. Чесні. Як ще багато того є такого, що воно мішає нам, що воно віддаляє нас від Бога. Нас немає відваги перед лицем Господнім, багато є. А він каже, я молився за тебе, щоб не оскуділа віра твоя. Щоб коли одного разу ти навернешся, я не знаю, колись такий був фільм «Куди йдеш», книжка була така. Хтось по історії читав. По-моєму, коли апостол Петро вже треба було йому страдати в Єрусалимі, він ішов з Єрусалима, і назустріч ішов Христос. І каже: Петро, ти куди? Я втікаю. Там смерть жде мене, я мушу втікати. І питає: Ісус, ти куди? А я в Єрусалим, замість тебе страждати. І він повернувся і пішов в Єрусалим. Петро, колись навернешся, утверди братів. Прийшов вітер, який подує, піднімуться хвилі на твій дім. Я пригадую, прийшов до мене один чоловік в 11 годин вечора. Помолись за мене, що таке вже під 80 років, я не спасений. Майже все життя віруючий. А що сталося? А я дивлюсь на своє життя. Я неправильно жив. І я дітей неправильно вчив. І мої діти виросли, стали похожими на мене. І вони неправильно чинять. Я знаю, що вони говорять. Я знаю, як вони кажуть, я знаю, які їхні поступки. Помолись за мене, щоб мене Бог простив. Під 80 років життя. Як багато часу було дано звільнитися від полови. Як багато було дано часу удалити від себе цю примісь, щоб коли подує вітер, ти вагу мав перед Господом, щоб ти впав в його засіки, в його закрома. І прийшла милость від Господа, щоб ти в Царстві Божому був і славив ім'я Господнє. Давайте помолимося про себе, про нас. Хай Бог благословить. Схиляємо коліна. Амінь.